Національний природний парк Нижньодніпровський, озеро Погоріле Друга, сектором поліцейської діяльності на воді виявлено заборонені знаряддя лову раколовка. Живі водні біоресурси, які знаходяться в них, повернуто в природнє середовище в цілому та неушкодженому стані.
Співробітниками сектору поліцейської діяльності на воді були виявлені заборонені знаряддя лову, а саме сітки месинові. Водні біоресурси, які знаходяться в них, в живому та неушкодженому стані повернуто в природне середовище.